На годиннику сьома тридцять. Під дверима Луцького сервісного центру черга, яка сформувалась протягом ночі. В ній за списком сорок п'ять людей, каже Максим Дейнеко. Юнак втретє сподівається зареєструватися на практичний екзамен з водіння. Нині він у черзі п'ятий.
О котрій годині приїхали?
В двадцять два тридцять.
Вечора.
Вчора. Ще от зі мною були. Троє ми.
Лучанці Оксані інструктор з автошколи порекомендував приїхати за талоном для складання іспиту вранці.
У мене маленька дитина, і мене попередили, що треба приїжджати в п'ять ранку, займати чергу. Ну це трохи нонсенс, як на мене, того що ну, мені залишити малу дитину в п'ять ранку сидіти тут під сервісним центром, щоб просто взяти талончик, ну трохи дурня. Ем, має бути якась система, не знаю, автошколи є, а відповідального за талончики немає. Де вони, де вони діваються? Перший раз я приїхала взяти тридцятого травня, бо мене взагалі попередили, що можна взяти через інтернет. Ну, не було, ми приїхали сюди, тут черга, і е, коли я запитала, де взяти талончик на екзамен, з мене просто всі дружно посміялись, що ну, це неможливо, тут зночі сидять. Ну, але не кожен може приїхати зночі і сидіти.
Це я не знаю, для чого їх зробили онлайн, але їх взяти просто неможливо. Ти сидиш цілу ніч на тому телефоні, їх нереально ті талони взяти.
До Луцького сервісного центру о другій годині ночі приїхав юнак з Рожища. Свого імені не називає, каже, з першої спроби іспит не склав. Тоді талон вдалося взяти онлайн.
Перший раз то я записався, але то було аж в квітні. Я якось просто зайшов, получив талона, то мені якось чи то повезло, чи то що. Може, просто тоді сезон був інший. То тоді можна було якось взяти талони. Зараз взагалі заходиш, ну, пару тижнів моніторив зранку, вночі, в обід. Так заходиш, дивишся, обновляєш по кожному дню, проклікати треба. Нічого немає.
Лучанка Леся зареєструвалась на екзамен з водіння через онлайн-сервіс о третій годині ночі. Піймати талон, говорить, пощастило з першого разу.
Да де я сьогодні взяла? Я ще два тижні назад чи три взяла. Це вже на вісім ранку.
О восьмій двері сервісного центру відчиняються, люди заходять у приміщення. Тут знову шикується черга біля терміналу. Сьогодні в автоматичному доступі в терміналі сервісного центру буде п'ятдесят чотири талони на практичний іспит на різні категорії транспорту. двадцять чотири з них на категорію Б, говорить заступник начальника регіонального сервісного центру Павло Ковальчук. Електронну чергу працівники теж не адмініструють. Усе в системі з'являється автоматично. До Луцька за послугами приїздять люди з різних громад та Рівненської, Тернопільської, Львівської областей. Це, з його слів, створює додаткове навантаження.
п'ятдесят відсотків записів, які з'являються в електронній черзі, вони розбиваються на двадцять один день вперед. Тобто двадцять один день упродовж трьох тижнів на кожен день там вісімдесят записів в електронній черзі. Решту Були б теоретично в, в терміналі. Але окрім категорій іспитів, на які найбільший ажіотаж, це практичний іспит транспортний засіб категорії Б, легковий, у нас ще є інші категорії транспортних засобів. І ми повинні забезпечити фактично кількість записів і на ці ж категорії.
Павло Ковальчук каже, з настанням тепла охочих скласти практичні іспити більшає.
Якщо взяти зимовий період, багато людей переживає, що через там певні погодні умови вони не зможуть здати і через те менша кількість. Якщо от звернутися до статистики, то, наприклад, в січні-лютому середня цифра проведених практичних іспитів складала там півтори тисячі. Як в січні, так і в лютому в середньому півтори тисячі проведено практичних іспитів. А вже коли звернутися до квітня-травня місяця, то видно динаміка, що в квітні там більше двох тисяч, майже дві тисячі сто іспитів, а в травні вже дві тисячі триста іспитів.
Практичні іспити у майбутніх водіїв щодня приймають сім адміністраторів, говорить Богдан Романюк. Екзамени розпочинаються о восьмій ранку, кожен може тривати від однієї хвилини до півгодини. Якщо керманич припустився трьох помилок, іспит не зданий.
Скільки таких учнів маєте протягом дня? І
Буває в різному різна кількість. Е, В середньому це е, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, інколи двадцять п'ять буває.
Я здаю другий раз. Сьогодні я стояв менше, тому що я в суботу брав екзаменаційний лист, не встиг здати за відведений час роботи МРЕО. Виходить, мене перенесли на вівторок.
як ви себе почуваєте?
Ну, трішки ну, знервований.
Від моменту здачі теоретичного іспиту є рік, аби отримати посвідчення водія. Кількість спроб практичного іспиту не обмежена, сказав Павло Ковальчук. Основна умова, аби між передекзаменаціями минуло не менше десяти днів. На Волині також можна здати практичний іспит на водіння у Ковельському сервісному центрі. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.